Дивіться, на камера зняла, як зловмисник проникнув у будинок, і таке може статися з кожним. Роу, добре знає, як це, коли до тебе вриваються в будинок. Так, в тому то і проблема була. Коли я вперше це почув, я кажу, мене. Кажу, стоп! Чекайте хвилинку. Чи я вірно почув? Потім я почув. чавкання. Потім воно ще й нюхати почало. Тому я знав, що щось тут не так, щось не І Що ви зробили, коли почули зловмисника? Я ледь не обісрався. Я побіг по сходах вгору. Я мав зробити як та дівчина з фільму жахів. Як там його? Вона там вона там мала. Коротше, я побіг, як та стерво з фільму. Мені треба було по сходах нагору. І воно почало ритмічно йти за мною по сходах. Хлопче, я ледь не почав наспівати ритм у шафі, але не зміг, бо мені ще завтра на роботу треба було. тож тоже трохи навалив штани, от вот і все.